Очі Божі завжди над тобою, як у тебе прекрасне життя, щастя лється безмежно рікою, як безхмарне твоє майбуття. Це Господь добрі дні посилає, береже, захищає твій край, справи рук твоїх благословляє, Божі очі вгорі пам'ятай. Очі Божі завжди над тобою, і тоді, коли горе прийде, затуманиться погляд сльозою, серце друга в біді не знайде, за життям він твоїм наглядає, не залишить самого в біді. Він всі сльози скорботи всі знає, Божі очі сумують тобі. Очі Божі завжди над тобою, мить, як відновить серце твоє, кличе світ твою душу собою, Бог сіє насіння своє. Від людей можеш ти заховатись, заховати людину святу, можеш гроші лише насипатись, Бог же бачить неправду всюду. Очі Божі завжди над тобою, як сказав ти, що Бога нема, грішним світом пішов за юрбою, ще віддав вічний скарб задарма. Небо вільне життя він вітає, церква Христа стоїть. Бог на суд тебе вже закликає, Божі очі ти глянеш Очі Божі завжди над тобою.
Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Сьогоднішні роздуми хотів би розпочати з запитання. Чи вірите ви в те, що тут на землі людина завжди отримає те, на що вона заслуговує? Наше життя повне причинно-наслідкових зв'язків, чи не так? Ми йдемо на роботу і отримуємо за це платню. Студент, який старанно навчався протягом семестру, під час сесії отримує високу оцінку. Або ж навпаки, студент, який погано навчався під час семестру, на сесії отримує негативну оцінку. Фермер, який сіє весною, влітку або осінню збирає врожай. І дивлячись на ці всі ситуації, легко повірити, що людина завжди отримує те, на що вона заслуговує. Однак бувають ситуації в житті, про які ми читаємо, чуємо від своїх друзів, рідних, близьких, або навіть які стаються з нами самими, коли людина незаслужено, хороша людина отримує хворобу, отримує біду, отримує щось стається погане <clears throat> з дорогими для неї людьми, з її майном. І навіть у нас, як у християн, які звикли довіряти все в руки Бога, виникають питання, чому так? Чому така несправедливість? Ну, по-перше, ніхто не казав, що тут на землі буде завжди небесна справедливість. На жаль, ми поки ще тут, на грішній землі, і тут діють інакші закони, скажімо так. Але з іншого боку, ще одна хороша новина і підбадьорлива, я вірю, що це працює так само в іншу сторону. Що я маю на увазі? Нехай кожен задасть собі запитання, чи заслуговую я на Ісуса Христа? Чи усього доброго, що я зробив у своєму житті, добрих вчинків, думок і так далі, достатньо для того, щоб безгрішний, бездоганний, ідеальний Син Божий прийшов на землю, страшно страждав і помер, щоб я отримав вічне життя. Напевне, поклавши руку на серце, відповівши чесно перед собою совістю, перед своєю совістю, мало хто дасть ствердну відповідь. Навряд чи хороші, добрі діла наші переважають наші гріхи. Але, власне, Бог думає інакше. Спасіння Бога не можна заслужити кількістю добрих діл. Спасіння Боже можна заслужити покаянням і прийняттям Господа в своє серце. Підтвердження цього хочу разом з вами прочитати історію, яка записана у Євангелії від Луки, 7 розділ, з 36 по 50 вірш. А один із фарисеїв просив його, себто Ісуса Христа, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його, ззаду плачучи, почала обливати слізьми йому ноги. І волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто отой, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, вчителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 50 динаріїв, а другий один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно.
Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. І ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе. Іди з миром собі. <clears throat> Дивовижна історія, коли грішна жінка, яку все місто знало, що вона грішна, що її життя далеке від Бога, далеке від спасіння, вона отримала спасіння. Отримала спасіння від Ісуса Христа. Якби йшлося про те, що спасіння потрібно заслужити, я не впевнений, що вистачило б відрізку життя, який в неї залишився, щоб заслужити спасіння якимись добрими ділами. Але це так не працює. Вона отримала спасіння через свою віру і через свою любов до Ісуса, через своє покаяння. Грішник, який висів поряд з Ісусом Христом, покаявся. Він вже не мав змоги робити якісь добрі діла, якось іншим чином заслуговувати спасіння, але від Ісуса Христа він почув чудові слова: «По правді кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». В людини не було жодного шансу це заслужити. І Ісус подарував йому це безкоштовно. Хтось сказав чудові слова: спасіння – це коли Бог робить для нас те, що ми не можемо зробити для себе. Людина не може сама спастись без Бога. Людина не може спастись своїми ділами, своїми словами, що б вона не зробила. І наскільки багато хороших речей вона б не робила б, наскільки преса вся і всі соціальні мережі не писали б про добрі діла тієї людини, це абсолютно не означає, що ця людина заслужила спасіння. Ні. Людина отримує спасіння тільки від Бога, тільки від Ісуса Христа. Добрі діла, вони є, скажімо так, наслідком спасіння. В нас немає шансу заслужити благодать від Бога. Але в нас є можливість показати Йому нашу любов. Любов до Нього, любов до наших близьких і покору перед Богом. Не як плату за наше спасіння, а як вдячність.
Слідувати за Христом з вдячністю і поклонінням має значно більше сенсу, аніж спроба купити в лапках спасіння в обмін на наші добрі діла і ще якісь такі речі. Ми з вами отримали в дар те, що неможливо заслужити, те, що не може заслужити жодна людина. Але ми отримали це, тому що Бог нас любить. Тому що Він проявив любов до нас, послав свого Сина, який прожив безгрішне життя тут на землі, помер за нас, щоб ми мали шанс на вічне життя. Нехай кожен із нас цінує цим даром, слідує за Христом. І наші добрі діла, які ми робимо людям, які оточують нас, нехай будуть свідченням нашої вдячності до Бога. Амінь.